У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з Євпаторійського центру далекого космічного зв'язку вперше в історії людства відправили радіосигнал для інших цивілізацій, які можуть існувати у Всесвіті. І хоча відтоді ми таки не отримали відповіді, вже понад шістдесят років вчені не здаються і продовжують пошуки життя за межами Землі. А з появою Джеймса Веба у нас з'явилася можливість побачити екзопланети і далекі космічні об'єкти. Але вчені із обсерваторії LIGO пішли далі. Вони знайшли спосіб, так би мовити, бачити невидиме і опосередковано знаходити об'єкти та навіть життя у найвіддаленіших куточках Всесвіту за допомогою особливих космічних хвиль. А астрономи, що працюють із телескопом Pan-STARRS один, можливо, навіть зафіксували, як інші цивілізації за нами підглядають. Тож чи вдасться нам також засікти інопланетний космічний корабель? Напевно, якби Альберт Ейнштейн дізнався, що ми й досі не знайшли способу вийти на контакт із позаземними цивілізаціями, він би зовсім не здивувався нашому провалу. Відомий фізик навіть не приховував, що сумнівається у нас, своїх нащадках. Понад століття тому він стверджував у своїй теорії відносності, що десь у космосі існують гравітаційні хвилі, аналогічні електромагнітним, які на той момент були вже відомі. За словами вченого, гравітаційні хвилі – це такі таємничі брижі у тканині простору часу, що поширюються всесвітом зі швидкістю світла. Вони виникають внаслідок прискорення досить масивних тіл. Наприклад, це можуть бути залишки зірок, відкинуті вибухом, злиття двох чорних дір або зіткнення галактик. Ейнштейн був упевнений, що гравітаційні хвилі занадто слабкі, щоб люди коли-небудь навчилися їх виявляти. Попри те, що події, здатні викликати ці хвилі, є масштабними і катастрофічними, вони відбуваються настільки далеко у космосі, що їхній вплив на Землю зовсім непомітний. Простіше кажучи, намагатися вловити це явище – це те саме, що кинути камінець в озеро Мічиган і намагатися побачити, як по воді розходяться кола, перебуваючи при цьому посеред Сіднея. Одним словом, нереально. Було нереально до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли інвестори виділили талановитим каліфорнійським фізикам триста дев'яносто п'ять мільйонів доларів на проєкт будівництва апарату, який міг би ці гравітаційні хвилі вловлювати. Для цього у США спорудили дві обсерваторії з лазерами і спеціальними дзеркалами, розташованими на відстані чотирьох кілометрів одне від одного. Бачите, гравітаційна хвиля – це невелике коливання простору часу, яке злегка змінює відстань між об'єктами при проходженні крізь них. І лазери та дзеркала LIGO налаштовані так, щоб помітити навіть таку крихітну зміну.
Таким чином, у дві тисячі п'ятнадцятому пристрій виявив гравітаційну хвилю від злиття двох чорних дір, кожна з яких важила приблизно як тридцять наших сонць. Причому ці події розгорталися на відстані цілих одного і трьох десятих мільярда світлових років від Землі. Як тобі таке, Ейнштейне? Ми не лише перевершили твої очікування, а й довели існування гравітаційних хвиль, яке ти передбачав. І ось тут починається найцікавіше. Після численних успішних експериментів із цими хвилями аспірант Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі Люк Селларс з'ясував, що їх можуть поширювати не тільки чорні діри та зірки. Якщо в нашому секторі галактики з'явиться космічний корабель прибульців, то LIGO зможе виявити гравітаційні хвилі, які той створить. Це твердження підтримало і безліч інших фізиків, адже справді для подорожі між зоряними системами космічним кораблям необхідно прискорюватися під час старту і уповільнюватися при підльоті до місця призначення. Такий різкий рух якраз таки і викликає гравітаційні хвилі. Звісно ж, у вас одразу виникло цілком логічне запитання. Якщо LIGO здатний фіксувати гравітаційні хвилі неймовірно масивних об'єктів, які неймовірно швидко прискорюються, то як він вловить рух будь-яких-небудь маленьких літаючих тарілок? Але з чого ми взяли, що транспорт прибульців виглядає саме так? Річ у тім, що наше уявлення про ен ел о сформоване на основі фантастичних фільмів та розповідей різних божевільних, які стверджують, що їхню корову забрав яскравий залізний диск. Але може виявитися, що ми недооцінюємо прибульців, адже ніколи ще не зустрічали ні їх, ні інопланетні космічні кораблі. Цілком можливо, що їхні літальні апарати виглядають зовсім не так, як у Футурамі або у фільмі про прибульців Пола. Точніше, не тільки так. Співробітники LIGO уточнюють, щоб їхній апарат зміг зафіксувати гравітаційні хвилі від прискорення космічного корабля, його маса має бути не меншою, ніж, наприклад, у Юпітера. Але як побудувати корабель розміром з планету? Можна і не будувати зовсім, а просто використовувати планету як свій транспорт. Таку гіпотезу висунула Ірина Романовська, професорка фізики та астрономії у громадському коледжі Г'юстона. Вона вважає, що прибульці можуть переміщатися на так званих планетах-вигнанцях. Їх досить багато. У дві тисячі двадцять першому році вчені виявили лише в одному з куточків Чумацького шляху близько ста сімдесяти таких планет, і кожна з них якраз таки була розміром з Юпітер. А загалом у нашій галактиці їх може бути до п'ятдесяти мільярдів. Більшість із них, ймовірно, викинуті зі своїх зоряних систем внаслідок якихось катастрофічних гравітаційних подій. І якщо позаземні цивілізації знайшли спосіб розганяти їх до навколосвітніх швидкостей, то під час прискорення ці планети можуть створювати легко помітні для LIGO гравітаційні хвилі.
При цьому інопланетяни можуть долати великі дистанції з повним комфортом. Ірина Романовська вважає, що у таких кораблів багато переваг, наприклад, постійна гравітація, багато вільного простору та ресурсів. А під їхньою поверхнею зручно ховатися від небезпечної космічної радіації. У такій поїздці навіть є варіанти пересадок із планети на планету, прямо як в аеропорту. Хоча й космічний корабель розміром з планету також реальний, якщо йдеться про цивілізацію другого типу. Адже тільки у неї достатньо знань, ресурсів і вмінь для такого масштабного проєкту. Я зараз говорю про шкалу Кардашова. Це класифікаційна система, запропонована астрофізиком Миколою Кардашовим, яка поділяє цивілізації на основі їхньої здатності використовувати та контролювати енергію. Якщо земляни також досягнуть другого типу, ми зможемо втручатися в еволюцію живих істот і змінювати хід їхнього розвитку, будемо вільно пересуватися від однієї зоряної системи до іншої. І найголовніше, нарешті у нас буде все необхідне для того, щоб побудувати сферу Дайсона. Це величезна сферична конструкція, яку б ми розмістили навколо Сонця, щоб керувати його енергією. І цілком ймовірно, що десь у космосі існує цивілізація, яка вже вміє створювати такі величезні споруди. А отже, і використовувати планети як транспорт для них не проблема. Такі кораблі трапляються і в кіно, наприклад, у фільмі Роланда Емеріха «День незалежності». Також з'являється космічний корабель розміром з кілька міст. Але найбільше підходить під опис гіпотетичних гігантських космічних баз, звісно ж, знаменита «Зірка смерті» з «Зоряних воєн». Це величезна сфера розміром з місяць і вкрита кванадієвою стеллю. Всередині неї була складна інфраструктура у вигляді збройових складів, командних центрів та житлових приміщень для двох мільйонів членів екіпажу. У фільмі будівництво цієї конструкції тривало дев'ятнадцять років. Але якби земляни спробували повторити щось подібне, нам знадобився б час, що у сто вісімдесят два рази перевищує вік Всесвіту та вісімсот п'ятдесят квадрильйонів доларів. Учений Мартін Арчер вважає, що навіть якщо відкинути питання виробництва, конструювання та спонсорування, людство ніколи не зможе керувати зіркою смерті. Адже, щоб домогтися сили тяжіння всередині такої космічної бази, у її центрі має бути зірка, оточена тією самою сферою Дайсона, яку ми навряд чи реалізуємо навіть у найближчі мільярди років. А ось у надрозумних прибульців вже може бути безліч таких баз у різних галактиках, які навіть набагато більші за зірку смерті. Але щоб вловити гравітаційні хвилі розгону і гальмування такого корабля, важливі не тільки розміри маса, а й його неймовірна швидкість. Але яке паливо допомагає прибульцям пересуватися всесвітом так швидко?
Людству поки невідомо, що могло б змусити літальний апарат рухатися зі швидкістю світла або навіть швидше. Але розвинена позаземна цивілізація цілком могла знайти паливо для надшвидкісних польотів. Так вважає Боб Лазар, фізик, який стверджує, що працював у тій самій секретній зоні п'ятдесят один. Боб каже, що йому було доручено без зайвих питань вивчити якийсь літаючий об'єкт і визначити, як він працює, з метою відтворити подібний. Коли Боба допустили до секретного об'єкта, він побачив зовсім не те, що очікував. Адже він вважав, що це буде якийсь іноземний військовий апарат. Але перед ним була справжнісінька літаюча тарілка, яка, мабуть, зазнала аварії. Її корпус був зроблений з чогось на зразок металевого квазикристала. Це матеріал, у якому атоми замість того, щоб утворювати типову для більшості кристалів решітку, впорядковані за своїм особливим порядком. Перше, що здивувало вченого, так це те, що він не знайшов у конструкції корабля жодної проводки, швів, місць зварювання, болтів, гайок чи заклепок будь-якого виду. Але найдивнішою знахідкою став реактор, що нібито працює на невідомому тоді елементі номер сто п'ятнадцять. У ході досліджень з'ясувалося, що це антиречовина, яка складається з античастинок. Боб Лазар стверджує, що вона може створювати особливі ефекти, які дозволяють літаючому кораблю послаблювати або усувати силу тяжіння. Це дає можливість легше і швидше переміщатися у космосі. А щоб кораблем можна було керувати, його оснастили трьома гравітаційними випромінювачами, які, мабуть, могли змінювати напрямок апарата. Поверх кожного з них також знаходився гравітаційний підсилювач. І це ще не все. На верхівці корабля нібито була антена, яка випромінювала гравітаційні хвилі, щоб поміщати весь корабель в ізольоване кільцеве гравітаційне поле. Щоб увімкнути апарат, необхідно було ввести невелику кількість антиматерії та матерії в реактор, де потім генерувалася гігантська кількість енергії для активації корабля. І навіть якщо припустити, що ми теж знайдемо спосіб подорожувати зі швидкістю світла, яка становить близько трьохсот тисяч кілометрів на секунду, то нам все одно знадобиться двадцять п'ять тисяч років, щоб досягти навіть центру нашої галактики. Але антиматерія у вигляді елемента сто п'ятнадцять, ймовірно, дала б нам можливість переміщатися ще швидше. Виходить, після того, як Боб Лазар розкрив усю правду, тепер ми зможемо впровадити у виробництво знайдену на космічному кораблі речовину? Ні. Тільки-но він почав публічно розповідати, що діється в зоні п'ятдесят один, раптово з'ясувалося, що не існує документів про його роботу на секретній базі і навіть про вищу освіту.
Тому одні почали вважати Лазара божевільним самозванцем, а інші – борцем із системою, якого влада боїться і робить усе можливе, щоб дискредитувати. І других, до речі, більше. Та в будь-якому разі саме Боб Лазар надихнув і зацікавив безліч людей темою інопланетної інженерії. Багато хто повірив, що в природі дійсно може існувати якийсь спосіб викривляти простір та рухатись супершвидко, зовсім як в американській науково-фантастичній франшизі «Зоряний шлях». В її світі існує прилад для викривлення простору під назвою «Варп-двигун», завдяки якому космічний корабель переміщався швидше за швидкість світла. Але стривайте-но, як це можливо, якщо ще Ейнштейн довів, що ніщо у всесвіті не може подорожувати швидше за світло? Та виявилося, що це обмеження можна обійти, і згодом це обґрунтували вчені. Їхнє пояснення виглядає так. Не можна розігнати швидше за світло все, що складається з енергії або матерії. Тобто мене, вас, космонавтів, наші космічні кораблі і навіть радіохвилі, і тому ми застрягли. Але варп-двигун розганяє геть іншу річ – сам простір-час. Він не має фізичних обмежень і не вважається енергією чи матерією, тому його можна запустити і змусити прискорюватися швидше за світло. Навколо корабля утворюється варп-бульбашка, яка стискає простір перед апаратом і розширює його позаду, створюючи своєрідну платформу для ковзання. По ній корабель і переміщається, та досягаючи надсвітлової швидкості, хоча відносно самої бульбашки нікуди не летить. І в теорії тут взагалі немає обмежень. Корабель Мілано з вартових галактики взагалі може здійснювати стрибки в часопросторі зі швидкістю сто вісімдесят три світлових роки на секунду. Він блискавично стрибає з планети на планету. Ю Ес Ес Сулако з фільму «Чужі» у двісті сімдесят разів швидше за швидкість світла, а куб Борга із «Зоряного шляху» у п'ятдесят разів перевищує стандартну варп-швидкість, яка своєю чергою у три тисячі п'ятдесят три рази перевищує швидкість світла. У фільмі «Дюна», заснованому на одноіменному романі Френка Герберта тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, космічні кораблі використовували для навігації спеціальну речовину прянощі, яку видобували в пустелі. З її допомогою навігатори могли керувати згортанням простору в реальному часі. У підсумку космічний корабель може миттєво переміщатися в будь-яку точку космосу з неймовірною точністю. Позмагатися з усіма згаданими вище апаратами може також тисячолітній сокіл із «Зоряних війн», адже він рухається зі швидкістю, яка в шістсот шістдесят один рази перевищує швидкість світла. Але найшвидшим космічним кораблем в історії кіно є Ардіс із «Доктора Хто». Це гібрид машини часу та космічного апарата, який виглядає як стара телефонна будка. Його максимальна швидкість за оцінками десь у десять децильйонів разів перевищує швидкість світла.
Тардіс може не тільки переміститися в будь-яку точку Всесвіту, а й буквально одразу ж повернутися назад. А оскільки швидкість дорівнює відстані, поділеній на час у дорозі, який виходить дорівнює нулю, то Тардіс нескінченно швидкий. Одним словом, літальні апарати, які здатні видавати помітні для LIGO гравітаційні хвилі через суперприскорення, теоретично можливі і цілком пояснювані фізикою. Або ні. Адже космічний корабель, який нібито бачив Боб Лазар, зовсім не досягав розмірів Юпітера. Виходить, LIGO не зможе вловити переміщення позаземних цивілізацій, якщо їхні космічні кораблі все ж таки не виглядають як зірка смерті? Зможе, адже всі ці літаючі тарілки – це лише пушинки кульбаб. Дві кардинально різні гіпотези про те, що космічні кораблі мають розміри планети, те, що вони виглядають як невеликі літаючі диски, дуже легко помирити. У проєкті документа, підготовленому вченим з Гарвардського університету та головою відділу Пентагону з вивчення ен ел о, висувається ідея про те, що в сонячній системі може перебувати величезний материнський корабель прибульців, який посилає крихітні зонди, прозвані насінням кульбаби, для вивчення інших планет, зокрема і нашої. Тож, можливо, Боб Лазар та інші люди, які стверджують, що спостерігали ен ел о, не брешуть, і прибульці справді вже багато років непомітно стежать за нами. А літаючі тарілки, які вони бачили, були одним із видів розвідувальних зондів іншого гігантського корабля. Але все ж один із секретних апаратів не залишився непоміченим і був навіть зафіксований вченими у дві тисячі сімнадцятому році. Астрономи, що працюють із телескопом Pan-STARRS один на Гавайському острові Мауї, раптом помітили перший міжзоряний об'єкт, який був коли-небудь зафіксований у сонячній системі. Це була, на їхню думку, комета, яку вони прозвали Оумуамуа. Вона рухалася зі швидкістю вісімдесят сім кілометрів на секунду. Її дивна форма відразу викликала у вчених підозри, адже вона була надзвичайно витягнутою і нагадувала сигару. Потім дослідники помітили і нетипову для комети поведінку. Наприкінці свого шляху вона різко прискорилася. Це змусило навіть скептичних учених припустити, що об'єкт може бути інопланетним космічним кораблем, який здатний регулювати свою швидкість. Тоді астрономи і фізики стали шукати інші, більш реалістичні, на їхню думку, версії. Наприклад, одна з них розглядає варіант того, що Оумуамуа, як і більшість інших комет, багата на воду. Тоді все могло відбуватися так. Перш ніж вона увійшла в сонячну систему під впливом екстремального холоду, вода замерзла і перетворилася на лід в аморфному стані, коли молекули води перебувають у більш хаотичному порядку. Через це космічна радіація змусила молекулярний водень відокремитися від води.
Цей водень скупчився в порах льоду, а коли Оумуамуа увійшла у внутрішню частину сонячної системи, то нагрілася настільки, що витіснила водень із комети. Це і забезпечило поштовх, який пояснює прискорення. Якщо чесно, це звучить так, ніби притягнуто за вуха, щоб не видати чергову секретну інформацію про інші цивілізації. Але факт залишається фактом. За роки, що минули з моменту відкриття Оумуамуа, ніхто чітко так і не пояснив, як насправді об'єкт порушив традиційну фізику комет. І якщо перша думка, яка спала на думку астрономам, коли ті побачили цей об'єкт, вірна, це означає, що ми зафіксували справжній корабель. Прибульці, посміхніться, вас знімає прихована камера. Тепер і ми можемо стежити за тим, як ви стежите за нами. І LIGO, можливо, буде уважніше досліджувати ту ділянку, в якій зникла ця дивна комета, або кульбаба, поки що невідомо. Якщо LIGO зафіксує безліч гігантських космічних баз, які постійно пересуваються в просторі десь дуже далеко від Землі, що робитимете ви? Радітимете, що ми у цьому всесвіті не одні? Чи відчуєте страх перед захопленням нашої планети іншими цивілізаціями? А можливо, вас накриє смуток від усвідомлення того, що далеко за межами нашої системи вирує цікаве міжгалактичне життя, немов вечірка, на яку нас усіх не запросили. Пишіть свої думки у коментарях.